Уманчани взяли в живе кільце автобан. Це сталося минулими вихідними. До півсотні людей перекрили трасу Київ-Одеса біля посту Уманської ДАІ. У такий спосіб протестувальники намагалися достукатися до керівництва країни. Вони вимагають гарного озброєння для бійців, що беруть участь в антитерористичній операції, а також забезпечення їх продовольством і виконання вимог Майдану. Якщо це все не буде виконано невдовзі, мітингувальники обіцяють знову вийти на дорожній протест. Нагадаю, минулої ночі президент України вирішив поновити антитерористичну операцію на Донбасі. І вже сьогодні зранку артилерія та авіація українських силовиків почали завдавати ударів по базах терористів.
Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням. Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи ніколи не дозволять застосувати силу проти мирних людей. Вони ніколи не битимуть по житлових кварталах. Українські солдати і гвардійці будуть ризикувати власним життям, аби тільки не піддавати загрозам жінок, дітей, літніх чоловіків.